Сьогодні двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година сорок шість хвилин. Сьогодні понеділок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а знахабнілим мародерам та злочинцям, які мене оточують, яких підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, і тим покидькам, які їх обслуговують, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони всього-навсього брехливі злодюжки, які незабаром опиняться на тих містах, на, над, над ким знущалися. І не допоможуть їм, як зараз, їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші, які вони зв-, звикли витрачати на непотрібні речі.
шістдесят сім. І мені дуже шкода тих дітей, які, батьки яких навіть під час війни не можуть збагнути, що найцінніше, що в них може бути, що в них є, це їхнє життя, яке, на жаль, вони незабаром із своєї жадібності, із своєї продажності втратять. Із-за того, що допомагали продажним корумпованим дармоїдам і паразитам, держслужбовцям, олігархічним кланам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери.